Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Сьогодні ми знаходимося біля нового базару в Одесі, щоб дізнатися актуальну вартість на продукти сьогодні.
Цены как были, так и есть. Арбузики цена пятнадцать гривен, дыньки сорок гривен, груша семьдесят, восемьдесят, сто, сто двадцать. Все зависит от сорта, от размера. Э, Виноградики все по сто пятьдесят гривен, персик уже заканчивается, его меньше, цена поднимается, сто тридцать, сто пятьдесят и сто восемьдесят. Слива как была, так и есть цены пятьдесят, шестьдесят, семьдесят, восемьдесят, сто пятьдесят, крупная, большая. <laughs> Ягодки, малинка э, восемьдесят, сто двадцать, сто пятьдесят э, за корзиночку. В корзинке по полкило. Ежевичка сто пятьдесят, голубика уже поднимается, уже меньше, э, четыреста и семьсот за килограммчик. Клубничка триста и триста пятьдесят. Э, А так э, яблочки по шестьдесят гривен, бананчики шестьдесят гривен, эм, киви сто пятьдесят, лимончики сто тридцать, э, авокадо сто, манго сто и триста королевская, тыквочка пятьдесят гривен килограммчик,
А зізіфус наш?
зизифус нас, да, э, сто пятьдесят и сто за килограммчик.
Да.
Пока вот уже персик заканчивается, цена поднимается, как бы так. Слива нормальная цена, можно. <laughs> Яблоки, слива, кизил берут вот на компотики, э, малинку вот берут тоже, делают, то варенье, то компотики добавляют. Люди должны кушать зимой, <laughs> несмотря на цены. Помидорка семьдесят, микадочка. Есть полевая по тридцать гривен, есть желтенькая, темная. У нас ассортимент большой помидорок. Черики разные, огурчики пятьдесят шестьдесят, перчики семьдесят восемьдесят и девяносто красные, э, баклажанчики пятьдесят гривен, кабачочек двадцать пять гривен. Э, Борщевой набор: картошка, бурячок, морковка по двадцать пять гривен, капуста тридцать гривен. Цена как была, так и есть, пока не, и не поднимается, и не отпускается.
Ну, все наше.
Э, Да, да, все наше домашнее. Грибочки сто шестьдесят гривен, сто семьдесят коричневый и вешенка тоже сто семьдесят. Э, цветная восемьдесят гривен, э, брокколи сто двадцать гривен. Еще не закручивают, э, ждут все полевые, цена полевой нормальная. Вот через недельку-две где-то так начинается уже полевая. Люди будут брать для закрутки, для аджички. Ну, тридцать гривен. тридцать гривен — это ее цена. Люди понимают и, <laughs> и берут.
Виноград есть и по сто гривен, и по сто пятьдесят гривен, это без косточки. Ну, есть вот такой вот очень красивый, такие сорта, которые столовые, домашние, он двести гривен килограмм. Вот это самый дорогой. Есть Молдова, обычный, простой, он восемьдесят гривен килограмм. Груши. Сейчас груша, начинается сезон груши. Вот есть Бера ноябрьская и Бера Рикс. Вот это вот самые такие сорта, сочные, сочные, при-, вообще очень вкусные. Она сто пятьдесят гривен килограмм. Э, такая ягодка, как кизил, вот в таком вот зрелом, зрелом виде, э, килограммчик двести гривен. Сезон уже заканчивается. То есть как бы на варенье, на компоты. Это наш. Вот я вам рассказываю все наше. Все-все, ну, кроме мандарин. Э, персики вот эти, это тоже наш персик Черный принц. Очень вкусный, очень сочный. Ну, к сожалению, двести гривен килограмм, потому что сезон заканчивается. Сливы. Сливы только начинаются. Есть слива венгерка, она пятьдесят гривен килограмм. Э, президент слива называется, она сто гривен килограмм. Есть, э, инжирная, она сто восемьдесят гривен килограмм. Она вкусная, от косточки отстает. Есть малинка. Малина вообще роскошная сейчас, просто вот, э, килограмм триста пятьдесят гривен.
Сколько в лоточке где-то?
пятьсот грамм. пятьсот грамм идет в лоточке. Есть инжир наш. Очень вкусный. Килограммчик двести пятьдесят гривен. Это вообще вот, э, ни с чем не сравнимая сладость, скажем так. За-, можно заменить и пирожные, тортики, все что угодно. Еще вот голубика. Это еще наша. Очень сладкая, очень вкусная. Килограммчик четыреста гривен. То есть как бы сезон ее уже заканчивается. Что еще такое наше? Есть вот такой вот виноград без косточки. Называется Ламборгини. Очень сладкий, и это наш. Косточек нету. Так, что еще по-нашему? Яблочки. Сейчас яблок сезон. Яблоки вот всякие-всякие разные. Вот как, какие только вот пожелаете. Есть такой вот, э, прекраснейший сорт, называется Амброзия. Очень вкусные. Голден, э, Гала, Муцу, Хани Крисп, Черный принц, Леголь, э, Рихард, Чемпион. Ну, всякие-всякие разновидности яблочек, но цена семьдесят гривен. В этом году яблочко дорогое. Ну, может быть, э, как бы сезон туда-сюда может будет колебаться пятьдесят, шестьдесят, семьдесят, я так думаю, так оно, наверное, будет. Очень мало. Калина есть. Это вот, э, все, от всех, э, простудных этих заболеваний. Вот калина прекрасный такой вот Э, заменитель всяких аптечных лекарств. Запарили, пьете чайчик и никогда не болеете. Покупают, прекрасно покупают, берут, яблочки берут, потому что понимают, что сейчас персики заканчиваются, персик хорошо берут, особенно вот такой красивый черный принц. Э, По людям, слава богу, я скажу так, люди есть.
Діабетикам. В цьому році мед дорожчий. Майського меда вартість півлітрової баночки двісті гривень. А це теж майський з чорнокльона двісті гривень, а різнотрав'я сто п'ятдесят гривень баночка. В цьому році дуже мало меда. Ну, от тридцять років я замужем за пчеловодом, я ще такого не пам'ятаю, щоб так було мало меда, як в цьому році. Були заморозки, якраз цвіла акація, якраз сади, акація, як саме перший мед, який пчолки не змогли зібрати, і потім вже засуха. І теж, то, що мед, то, що літом, теж ми зібрали, виходить, вже менше, ніж торік. Вже все зібрали.
Вже готуєте бджіл до зими?
Да, на до зими готую.
А як готуєте, якщо не секрет?
Ну, чоловік там їх пролічує, утепляє, там спеціальні такі, ті, як вони називаються, матрасики такі зверху ложать. Ми не, не, не ложимо їх на, на зимовку в, в якесь поміщення. Просто вони, виходить, головне, щоб у них, як чоловік каже, головне, щоб у них був корм, і тоді вони всі виживуть. Віск використовують, свічки роблять, мазі, креми роблять з такого білого воску. Потім у нас дуже хороший є продукт пчеловодства, називається перга чи бджолиний хліб. Це натуральні, натуральні вітаміни, мікроелементи, калій, магній, желізо. Дуже полезно при заболеваниях сердца. Спортсмени люблять использовать, тому що там багато білка, багато насичений продукт. А пчолки, коли вони маленькі, вони їдять сразу пергу, а потім виростають, уже тоді мед їдять. Тобто він високоенергетичний цінний продукт. Його треба по п'ять-шість гранулок всього на день чоловіку достатньо, щоб отримати всі необхідні вітаміни, мікроелементи, которые усваиваются в организме и которые приносят пользу. Если человек больной, то надо там, допустим, два раза в день, і то не на ніч, тому що на ніч воно не дає тоді заснути. А вообще достаточно вот п'ять-десять штук в день.
Сало зараз йде по триста гривень, з чесночком, без чесночка. Щечки йдуть по двісті гривень, є копчене сало по триста. Курине філе він йде чотириста гривень, триста п'ятдесят е, бедро, крило і куриця. Задня часть, яблочко, кострец і качалочка йдуть чотириста тридцять, і колбаска копчена домашня е, чотириста тридцять, тому що це задка робить. Сервелат іде чотириста тридцять, сирокопчена говяжа, московська, е, свинина з говядиною, з паприкою, блинчики говяжі, це йде по сімсот гривень. Це сирокопчена, вони завжди дороже йдуть. Биточок іде п'ятсот гривень. п'ятсот гривень печений, шия п'ятсот копченої і запеченої. Почерьовочок іде триста шістдесят, ребрышко триста шістдесят. Ну і вареночка йде триста, триста шістдесят і е, триста п'ятдесят сардельки. Піднялася, на двадцять гривень піднялася. Да, покупателі, грошей, як говориться, немає, ну, уступаємо, звісно, їм. Е, но купляють по чуть-чуть. Буває, хто, хто скільки може, хто більше, хто менше купляє.
У нас е, дуже багато м, свіжої рибки в наявності. У нас є червона рибка, є форелічка, подивіться, такі от чудові філешки, сімсот п'ятдесят гривень за кілограмчик, ріжемо будь-який шматочок. Е, Є камбалка американська, є глосічка наша чорноморська, глоська п'ятсот п'ятдесят, камбалка триста гривень кілограмчик. Креветочка, це Еквадор білоніжка, друзі, це дика креветка, вона дуже смачна і дуже корисна. шістсот тридцять гривень за кілограмчик, з головою чотириста сорок гривень кілограм. Також в наявності ціла рибка форелька. Ціна на цій неділі чотириста сімдесят гривень за один кілограмчик. Ми ріжемо будь-який шматочок з головою, з хвостиком, половиночку можна відрізати. Також можемо розробити її одразу на філешечку, на стейчки. Є готові порційні стейки, стейки шістсот п'ятдесят гривень за кілограмчик, палтус сімсот п'ятдесят, тунець шістсот гривень, дорадка, розмірний ряд чотириста шістсот, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Наріжемо будь-який шматочок. Також окунь наявності, окунь дві-, триста гривень за кілограмчик. Форелічка річна п'ятсот п'ятдесят, корюшка двісті п'ятдесят, барабулечка триста гривень кіло. Наша чорноморська камбалка тисяча триста гривень за один кілограмчик. Також є малосольна хамсичка двісті п'ятдесят гривень кіло, малосольна тюлечка двісті гривень за кіло. Е, варена креветочка, розмірний ряд дев'яносто на сто двадцять, вона по чотириста гривень за один кілограмчик.
Варений рачок сто п'ятдесят гривень за сто грам. Також є в наявності свіжий фаршик. Тут карп, судачок та червона рибка чотириста п'ятдесят гривень за один кілограм. Також в наявності дуже багато річної рибки у нас. Філеєчка судачка шістсот гривень кіло, філеєчка товстолоба триста гривень кіло, філеєчка карпа триста п'ятдесят гривень кіло, стеєчки карпа двісті вісімдесят, стейки товстолоба двісті вісімдесят, судачки в наявності триста гривень за кілограмчик, лещ вісімдесят гривень кіло, бичок двісті п'ятдесят гривень кіло. Е, Є ось такий карпик, він по двісті гривень за кілограмчик. Це Черкаси. Також є, їде дністровський карп, він по сто вісімдесят гривень за кілограм. І карасі, живі, друзі, дуже смачні, дуже, дуже солодкі. сто двадцять гривень за один кілограмчик. Звичайно. Ну, це тільки що бачили, жіночка купляла у мене дуже смачного товстолобика. Д-, люди є, люди приходять, купують.
Ну що ж, така вартість на продукти в Одесі. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.